Σας ευχαριστήσω καταρχήν που ήρθατε σήμερα το απόγευμα.
Я хочу подякувати вам усім, що знайшли зараз час і приєдналися до нас по обідній порі.
Περνάω από την Ουκρανία σε ένα ταξίδι εξαιρετικά γρήγορο, αλλά ελπίζω πολύ επικοδομητικό.
Зараз я перебуваю в Україні з короткочасним візитом, але він матиме і вже має досить конструктивний характер.
Αφορά κυρίως θέματα τουρισμού, αλλά και θέματα πολιτισμού.
Мій візит стосується, під час свого візиту я намагався розглянути насамперед проблеми, пов'язані з туризмом, а також і з культурними питаннями.
Είναι η τέταρτη πόλη που έχω επισκεφθεί μέσα σε αντίστοιχες μέρες.
За останні дні це вже четверта столиця, яку я відвідав стран світу.
Μετά την Κωνσταντινούπολη, την Ιερουσαλήμ, τη Μόσχα, τώρα το Κίεβο.
Спочатку пан міністр був у Стамбулі, потім в Єрусалимі, вчора він був в Російській Федерації в Москві і зараз настала черга Києва.
Είναι τέσσερις πόλεις από τις τέσσερις από τις έξι ανερχόμενες αγορές για μας στον χώρο του τουρισμού
Всі ці чотири столиці є важливими для Греції, оскільки саме це столиці нових ринків, які зараз дуже цікавлять Грецію.
και δίνουμε ιδιαίτερη σημασία στην ανάπτυξη αυτής της αγοράς, καθώς πιστεύουμε ότι η ανταλλαγή επισκέψεων είναι ο καλύτερος τρόπος για τις δύο χώρες, για τους ανθρώπους, για τους λαούς των δύο χωρών να γνωριστούν και να μάθουν ένας τον άλλον.
І зараз Греція приділяє велику увагу для розвитку туристичного ринку саме в цих названих чотирьох країнах, оскільки туристичний ринок і розвиток туристичних послуг можуть слугувати укріпленню дружніх зв'язків між народами країн та Грецією.
Σε ό,τι αφορά τον τουρισμό, η πρώτη μας προτεραιότητα είναι να διευκολύνουμε με κάθε δυνατό τρόπο την πρόσβαση Ουκρανών πολιτών στην Ελλάδα και κατ' επέκταση στην Ευρώπη.
В галузі туризму основним питанням, яке зараз цікавить, вирішенням якої займається грецька сторона, це полегшення доступу українських туристів до Греції і, відповідно, до всієї Європи.
Ενώ η Ευρωπαϊκή Ένωση κάνει ό,τι μπορεί για να ενισχύσει άλλες μορφές της οικονομίας της, στα θέματα του τουρισμού, με την βίζα Schengen δυσκολεύει τα πράγματα πολύ.
Оскільки, попри те, що в межах Європейського Союзу реалізуються багато програм підтримки та розвитку туризму, але існування статусу шенгенської візи ускладнює реалізацію цих програм і взагалі пропонування туристичних послуг.
Η δική μας δουλειά είναι να κάνουμε την πρόσβαση όσο πιο εύκολη γίνεται.
Відповідно, основним пріоритетом грецької сторони наразі є полегшення можливості потрапити в країну іноземних туристів, зокрема українців.
Συνδεδεμένο με τα θέματα του τουρισμού, αλλά και με μια δική της αυτοτέλεια, είναι η προσέγγιση που κάναμε με την Υπουργό Πολιτισμού για ανταλλαγή πολιτιστικών αγαθών μέσα στο 2012.
Окрім тем туризму, але безпосередньо пов'язаних з туризмом, метою візиту пана міністра є переговори з українською стороною, з Українським міністерством культури щодо питань обміну культурними спадщинами, культурною спадщиною обох країн.
Πρωτοστάτησαν τα θέματα του βιβλίου και του κινηματογράφου,
Насамперед мова йшла про влаштування виставок книжкової продукції в Україні та Греції, а також проведення фестивалю кінематографу.
με μια δέσμευση δική μας να διοχετεύσουμε χρήματα για τη μετάφραση ελληνικών κειμένων στα ουκρανικά.
Українська сторона взяла на себе зобов'язання фінансувати проекти перекладу сучасної грецької літератури українською мовою.
Αυτό που αναζητούμε τώρα είναι να βρούμε ένα-δύο θέματα τα οποία θα μπορούσαν να εξελιχθούν σε καλλιτεχνικές εκθέσεις
Іншим питанням це можливості співробітництва в галузі культури, а саме проведення спільних виставок чи якихось певних тематичних виставок.
και να δούμε ποια από αυτά τα πράγματα προλαβαίνουμε να τα κάνουμε ως το 2012, που μοιάζει να είναι μια χρονιά στην οποία τόσο η Ουκρανία όσο και η Ελλάδα θα θέλαμε να επενδύσουμε στις μεταξύ μας σχέσεις.
І, відповідно, це планування має стосунок наступного року, оскільки наступний рік, на думку пана міністра, є важливим і для України, і для Греції, і його треба плідно провести, наповнити програмами та різними заходами.
Το κλίμα όλων των συνεργασιών και των συναντήσεων που έκανα εδώ ήταν εξαιρετικά θερμό
Атмосфера зустрічей, які провів пан міністр на українській землі, була надзвичайно доброзичливою.
και αυτό με κάνει να πιστεύω ότι η προοπτική συνεργασίας μας μπορεί να είναι αρκετά σοβαρή.
І це дає йому змогу твердити, що перспективи співробітництва між Україною і Грецією в галузі туризму та культури є стабільними, великими і багатообіцяючими.
Με αυτές τις σκέψεις θα ήθελα να ανοίξουμε τη συζήτηση και να απαντήσω σε όποιες ερωτήσεις σας μπορώ να απαντήσω.
І це основні пункти, які пан міністр хотів висловити на нашій зустрічі, і також він готовий вислухати і відповісти на всі запитання, які ви маєте з приводу тем, які належать до його компетенції.
Надія Юрченко, Укрінформ. Я хотіла уточнити, які є варіанти полегшення доступу українських туристів у Грецію, окрім як отримання шенгенської візи. Які це можуть бути шляхи вирішення цієї проблеми? Дякую.
Ποιοι τρόποι διευκόλυνσης της πρόσβασης των Ουκρανών τουριστών στην Ελλάδα και στην Ευρώπη υπάρχουν? Ποιες προοπτικές βλέπετε εσείς και το Υπουργείο;
Η πρώτη προτεραιότητα που θέσαμε είναι να εξαντλήσουμε όλα τα όρια που μας δίνει η νομοθεσία του Σέγγεν, η συμφωνία μας με τα ευρωπαϊκά κράτη. Ανακαλύψαμε από τότε που έχουμε αναλάβει στο Υπουργείο ότι υπάρχουν χώροι να γίνουν διευκολύνσεις. Εδώ βρισκόμαστε σε πολύ στενή συνεργασία με την Πρεσβεία και το Προξενείο, τα οποία έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά και σαν αποτέλεσμα είχαμε μια πολύ μεγάλη αύξηση των θεωρήσεων και πέρσι και φέτος. Φέτος σε συγκεκριμένη αύξηση των θεωρήσεων είναι στο 50% περίπου. Παρ' όλα αυτά, η επόμενη μέρα στο θέμα των θεωρήσεων και έως ότου καταργηθεί η βίζα μεταξύ της Ουκρανίας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης αφορά τις θεωρήσεις πολλαπλών επισκέψεων. Θα μπορεί δηλαδή ένας επισκέπτης από την Ουκρανία να πάρει μια βίζα για 6, 12 μήνες ή για 5 χρόνια. Όπως καταλαβαίνετε, κάτι τέτοιο θα διευκολύνει πάρα πολύ την πρόσβαση στην Ελλάδα και βεβαίως στην υπόλοιπη Ευρώπη.
Пан міністр висловив таку думку, що насамперед треба розглянути і реалізувати всі можливості, які надає європейське законодавство в межах юридичної бази Шенгенівського договору. Отже, це основне, треба спочатку проглянути з європейського боку, наскільки можлива реалізація всіх можливостей, які полегшують отримання віз і які може надати угода Шенгенівська з одного боку. З іншого боку, Міністерство культури співпрацює з Греції, співпрацює з Міністерством закордонних справ Греції, зокрема з посольством Греції в Києві і в Україні. І, власне, посольство висловлює багато ідей, яким чином можна полегшити Отримання він українськими громадянами, зокрема, що стосується спрощення бюрократичних процедур, зменшення пакету документів, які подаються для отримання віз, введення нових типів і категорій людей, які отримують візи і так далі. Відповідно, деякі кроки практичні були вже зроблені, оскільки, зокрема, в галузі туризму за останній рік потік туристів з України збільшився на 50% за статистикою міністерства і посольства, що якраз і є певною демонстрацією того, що певні зміни відбуваються. І, звичайно, зараз просто треба, крім конкретних поточних змін, зробити якісь широкі законодавчі зміни. Власне, планується зроблення законодавчих змін. Однією з можливостей приваблення туристичного загалу в Грецію є обговорення в контексті оцих груп туристів, скажімо, виділення певної групи туристів, які мають пріоритет, які користуються довірою приймаючої сторони, тобто грецької сторони, і ці туристи, скажімо, якщо вони кілька роблять подорожей за один сезон, можуть отримувати візи великої тривалості від 6 місяців до 5 років. Це так звані мультивізи.
Η πρακτική αυτή ήδη έχει ξεκινήσει και έχει επεκταθεί σημαντικά στην πρεσβεία και στο προξενείο εδώ στο Κίεβο.
І ця практика вже введена, вона вже реалізується посольством і консульськими установами в Україні. Видача мультивіз.
Πολίτες που έχουν ξαναταξιδέψει στην Ελλάδα θα βρουν πολύ μεγάλη, πολύ θετική υποδοχή στο να πάρουν βίζες πολλαπλών επισκέψεων.
Відповідно, міністерство розуміє, що отримання візи, мультивізи значно полегшує і збільшує інтерес туристів для відвідання і Греції, і відвідин Греції, зокрема, і інших країн Європи.
Журнал Drinks Plus, Евгения Родионова. Хотелось бы, во-первых, побольше узнать о кинофестивалях, которые собираются проводить. И второй вопрос. Собираются ли популяризировать винные туры в Грецию, винные или гастрономические туры в Грецию? Каким образом?
Είναι η εκδότρια του περιοδικού Drinks και πρώτη ερώτηση είναι, μπορείτε να πείτε μερικά λόγια σχετικά με φεστιβάλ κινηματογράφου, ποια μορφή θα έχει, ποιες ταινίες θα προβληθούν κλπ. Και δεύτερη ερώτηση είναι σχετικά με διαφήμιση του οινοτουρισμού στην Ελλάδα. Προβλέπετε κάποιες δράσεις που ενισχύουν αυτό το είδος του τουρισμού;
Να πω καταρχήν ότι η συζήτηση για το φεστιβάλ ήταν προκαταρκτική. Στην Ελλάδα γίνεται ένα εξαιρετικά σημαντικό φεστιβάλ κάθε χρόνο στη Θεσσαλονίκη. Εκεί είναι διεθνές, παρουσιάζονται πολλοί κινηματογραφιστές, αλλά αυτόν τον καιρό υπάρχει μια άνθηση του ελληνικού κινηματογράφου.
В Греції зараз відбувається надзвичайно великий сплеск інтересу до кінематографа світового і грецького. Зокрема, вже багато років відбувається міжнародний фестиваль кіно в місті Салонік. Це міжнародний фестиваль, і там досить таки цікава програма. І, відповідно, міністерство намагається сприяти розширенню або утворенню нових фестивальних форм.
Ίσως γνωρίζετε ότι οι Έλληνες σκηνοθέτες είχαν διακρίσεις τόσο στη Βενετία όσο στις Κάννες, αλλά ακόμα και μια υποψηφιότητα στα Όσκαρ. Αυτό δείχνει ότι η καινούργια γενιά των Ελλήνων κινηματογραφιστών είναι εξαιρετικά σοβαρή στη δουλειά της και έχουμε δει ένα ενδιαφέρον να παρουσιαστούν κάποιες από αυτές τις ταινίες εδώ. Φαντάζομαι ότι μιλάμε για ελληνικές ταινίες και μάλλον για σύγχρονο κινηματογράφο. Αλλά νομίζω είναι νωρίς ακόμα να πούμε συγκεκριμένα πράγματα.
Під час діалогу з представниками Міністерства культури було висловлено думку про те, що останнім часом грецькі режисери і взагалі грецькі фільми здобувають визнання на міжнародній арені. Багато європейських відзнак отримали грецькі кінематографісти, і один раз навіть була номінація на «Оскар». Це показує, що в Греції кіно розвивається досить таки потужно і, відповідно, існує певний інтерес грецького боку представляти цей культурний продукт в Україні. Але оскільки це були лише попередні переговори з міністерством, то під час подальшої співпраці якісь певні конкретні форми упродовж 2012 року з'являться і вони будуть представлені публіці.
Σε ό,τι αφορά τον οινοτουρισμό, να πω ότι είναι ένας χώρος στον οποίο δραστηριοποιείται πάρα πολύ ενεργά η ιδιωτική πρωτοβουλία. Κάνουν πάρα πολλή δουλειά προώθησης του ελληνικού οίνου και των διαδρομών του ελληνικού οίνου. Ανάλογα με το δικό τους τον προγραμματισμό, εμείς ερχόμαστε εκεί και βοηθάμε. Άρα ο προγραμματισμός ανήκει σε εκείνους και εμείς απλώς ερχόμαστε ως αρωγοί. Έτσι θα συνεχίσουμε και ανάλογα με τις δικές τους προτεραιότητες μπορεί να επιλέξουν να κινηθούν στην Ουκρανία, αλλά δεν έχω κάτι συγκεκριμένο από αυτό.
Те, що стосується вашого другого питання щодо винного туризму, в Греції винним туризмом займаються, він перебуває переважним чином в руках приватних компаній. Цим займаються і власне виробники вин, і певні інші компанії. Відповідно, держава здійснює своєрідний нагляд і основне підтримку цього виду туризму. Пан міністр не знає, чи існують певні програми, які стосуються безпосередньо України, але він знає, але він говорить, що, звісно, цей різновид туризму має надзвичайно велику популярність в Греції і розвивається, відповідно, якщо є співробітництво.
Можна ще одне запитання, якщо дозволите. В контексті співпраці між країнами, чи становить Україна інтерес для грецьких туристів? Якщо так, то які місця цікаві були б їм відвідати? Дякую.
Σχετικά με συνεργασία μεταξύ των δύο χωρών στο χώρο του τουρισμού, η Ουκρανία είναι μια χώρα στόχος για τους Έλληνες τουρίστες και αν είναι, ποια μέρη θα ήθελαν να επισκεφτούν οι Έλληνες τουρίστες;
Υπάρχει νέο ενδιαφέρον για την Ουκρανία. Δεν θα έλεγα ότι την Ουκρανία τη γνωρίζουν καλά οι Έλληνες ταξιδιώτες. Όμως υπάρχει ένα νέο ενδιαφέρον το οποίο εστιάζεται κυρίως σε ό,τι αφορά τα θρησκευτικά μνημεία. Οι σχέσεις που έχουν οι δύο χώρες σε αυτό το επίπεδο δημιουργεί ένα καινούργιο ενδιαφέρον και γι' αυτό περιμένω ότι θα δω αύξηση των Έλληνων επισκεπτών στη χώρα.
Зараз пан міністр спостерігає збільшення інтересу до України з боку грецьких туристів, і це відбувається в галузі так званого релігійного туризму. Отже, в принципі, не можна сказати, що для греків Україна є відомою, є добре відомою, як інші, скажімо, страни світу, але кожен грек знає про релігійні пам'ятки, які знаходяться на території України, і саме вони і приваблюють грецького туриста.
Оксана Тупальська, телеканал ТВі. Ви говорили про мультивізи, про те, що ви зацікавлені в тому, щоб було більше мультивіз для українців. Але з іншого боку, багато країн Шенгенської зони навпаки не дають візи, наприклад, неодруженим або тим, хто могли би переїхати, або ще з якихось інших причин. Чи не буде це теж для вас конфліктом із країнами Євросоюзу, які скажуть, що ви впускаєте до Євросоюзу не тих, кого Потрібно. Це перше запитання, а друге про безпеку. Чи безпечно сьогодні туристам відпочивати у Греції? Якщо є небезпеки, то які? Може, кудись не варто було б їхати, теж про безпеку туризму.
Είναι δημοσιογράφος από το κανάλι TVI και έχει δύο ερωτήσεις. Πρώτη ερώτηση σχετικά με βίζες πολλαπλών εισόδων. Είναι γνωστό πως αρκετές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν δίνουν ευχάριστα πολλές βίζες και έχουν κάποιες επιφυλάξεις σχετικά με παραχώρηση των βίζων σε κάποιες κατηγορίες πληθυσμού. Ας πούμε, σε ανήπαντρα άτομα, στα άτομα που μπορούν να μείνουν στις χώρες για λόγους δουλειάς κλπ. Δεν θα οδηγήσει η πρωτοβουλία του Ελληνικού Υπουργείου σε σύγκρουση την Ελλάδα με την Ευρωπαϊκή Ένωση; Είναι πρώτη ερώτηση. Η δεύτερη ερώτηση αφορά τα ζητήματα της ασφάλειας. Τώρα υπάρχουν κάποια προβλήματα ασφάλειας σχετικά με τα γεγονότα που γίνονται στην Ελλάδα για τους τουρίστες που έρχονται αυτό το καιρό στη χώρα σας ή και αν υπάρχουν, πώς λύνονται.
Θα ξεκινήσω από το πρώτο σκέλος της ερώτησης για τις πολλαπλές βίζες. Καμιά φορά η σύγκρουση με την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι κακή.
Дуже часто конфлікт з партнерами не заважає і не приносить якогось негативу.
Ειδικά στο θέμα των θεωρήσεων, θεωρούμε ότι η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι υπέρμετρα αυστηρή, ειδικά με χώρες με τις οποίες έχει η Ευρώπη πολύ θετική παράδοση.
На думку пана міністра, європейські країни часто бувають надзвичайно суворими у ставленні до країн, які, з іншого боку, мають дуже глибокі дружні зв'язки з цими країнами, які не належать до Європи поки що.
Πολύ συχνά η διαδικασία την οποία απαιτεί η Ευρωπαϊκή Ένωση φτάνει στα όρια του προσβλητικού.
Дуже часто, і пан міністр знає про це, процедура отримання шенгенської візи переходить межі допустимого.
Ο κύριος Πρέσβης και το προξενείο έχουν μια πολιτική πολύ πιο ανοιχτόμυαλη. Έχουμε ελάχιστες απορρίψεις αιτημάτων, εφόσον κάποιος δείξει ότι είναι ένας επισκέπτης που θέλει να επισκεφτεί την Ευρώπη και να γυρίσει πίσω στην πατρίδα του.
Греція останнім часом реалізує політику відкритості в цьому питанні і, відповідно, відмов на заяви про отримання візи зараз за статистикою є надзвичайно мало з грецького посольства. Відповідно, якщо людина може продемонструвати свою добру волю, що вона їде саме з туристичними цілями відпочивати в Грецію чи в Грецію і в якісь європейські страни і повертається назад, то це жодним чином не має стати на перешкоді для отримання нею віз.
Τα αποτελέσματα του προξενείου και της πρεσβείας είναι εντυπωσιακά. Αρνούνται λιγότερο από 1% από τα αιτήματα και παρόλα αυτά δεν είχαν κρούσματα από ανθρώπους που παίρνουν τη βίζα για να έρθουν να δουλέψουν στην Ελλάδα. Σε πολύ μεγάλη πλειοψηφία ο κόσμος που έχει πάρει βίζα από το ελληνικό προξενείο έχει επιστρέψει όπως θα έκανε οποιοσδήποτε άλλος ταξιδιώτης.
Відповідно, статистика, яку надає грецьке посольство в Україні, показує, що менше 1% віз за останній рік було відхилено з тих чи інших причин. І, відповідно, навіть якщо і існують прецеденти неповернення людей, які залишаються на роботу в Греції або в Європі, відповідно, цей відсоток не є настільки загрожуючим, щоб, скажімо, зовсім поставити хрест на ідеї з видачею мультивіз для туристів.
Σε ό,τι αφορά την πολιτική μας με την παράνομη μετανάστευση, τα συμφέροντά μας και οι προτεραιότητές μας είναι ακριβώς η ίδια με αυτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Те, що стосується феномену нелегальної міграції, яка дійсно існує і хвилює Європейський Союз, то Греція є відданою всім положенням і нормам, які прийняті Європейським Союзом щодо цього питання.
Με αυτό σαν δεδομένο είναι η ώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση να καταλάβει τη σημασία που έχει ο τουρισμός ως οικονομική δραστηριότητα στη δική μας χώρα.
Але, звичайно, проблема з нелегальною міграцією не має ставати на заваді розвитку туризму, оскільки Європейський Союз має зрозуміти, яке значення туризм відіграє в економічному становищі влади.
Στο δεύτερο σκέλος της ερώτησής σας, σε ό,τι αφορά την ασφάλεια, να πω ότι η καλύτερη ένδειξη για το πόσο ασφαλής χώρα είναι η Ελλάδα είναι η φετινή αύξηση του τουρισμού μας.
Інше питання, яке стосується безпеки перебування в Греції, найкращою відповіддю буде демонстрація тієї кількості туристів, які минулого року відвідали Грецію.